Всім привіт! А ми молотим сою. Апарат, да, який?
Приїду, приїду.
Кейс двадцять три вісімдесят вісім. Вітер у нас сьогодні капець, холодіна, блін. Пішов як танк. Ой, пилюка. Фу. Так, полізли, глянемо, що він там нагрузив мені. Малувато. Ще треба ждати. Опа. А? Красота яка. Полочку. Вже є і полочка. Анатолій мені то що роб... ну, сюди обшивку висилав. Зробив полочку. Каже, я тобі зроблю. Подивися, яка. Ну, кажу, давай, висилай. Так він мені це відправив. Вже лежить вдома. Ну немає щас время поставити. Так що так. Ще комбайн, я думаю, кругів два зробить. Досипе мені. Тут возить недалеко. Так беру десь отак шість сімсот, шість вісімсот. Загружаю. Так, в общем, одвезем, вигрузимо. Ще покатаємося на комбайні. Так, вигрузилися. Їдемо назад на поле. Кейсик шурує. Тільки пилюка летить. Тільки що підсчитав, скільки я привіз, то це влізло зараз у кузов шість вісімсот. Опа, ще камазик пре. Погода, сонечко блиснуло, так всі возять.
Всі повилітали в поле, як ці. Ой. Люди хватають все, що можна вспіть ухопити, то що просто капець, погода не дає. Там теж пацани молотять двома донами. Там далі Русик молотить. На цьому самому полі, де і ми, тільки в другій стороні. Таке. Все хорошо, виїзд тут поганий. Йо. Опа. Спустилась. Кейсик лушпарень. Добре, вчора ми тридцять гектарів. тридцять один десь улупили. А скільки ми виїхали часа? Часа, часа около трьох почали молотити. І до дванадцятої ночі ото жахнули. Сонце світить, так не видно, чи Русик молотить, чи ні. Ну, нам тут осталося небагато. Звісно, площа така, що це просто. О, яке сонце світить. Гарне. Ой, підкидає, капець. О, такого. Так, щось у мене гур почав гудіть, як переляканий. А ну там пишіть, підписчики, може в кого є гур? Щось він вить почав, як дурний. Що предлагайте, в кого є на зіла гур. Бо щось так гудіть почав не на шутку. Походу він скоро лясне.
На дворі так холодно, я вам кажу, такий вітер. Ну, ця влага вже десь, я думаю, тринадцять-дванадцять. Вітер, сонце сушить дебело, підсихає хорошо. Начинали було чотирнадцять і вісім, а зараз підсіла вже. Треба буде завтра взяти з собою влагомір да поміряти кукуруза, скільки влага. Так, ну, в общем, підскочить сюди комбайн. Так, я думаю, ми сядемо катнемося із Тохою пару кружків. Аж дрантя летить лушпарик. У! Опа! І поганяємо. Лучший комбайнер. <laughs> Не, після Ярика, конечно, ну. <laughs> Та ще бий, там мало. Оце це раз ти мені нагепав шість вісімсот.
Мало.
Так більш не влазить. Я розправляти не буду. <laughs> Так, кейсик двадцять три вісімдесят вісім. Трудяга. Втомився чи що?
Конечно.
<laughs> Наївся. Так тепер втомився він. Ти бачиш, що сьогодні робиться двіжуха яка? Там пруть, розминаються, комбайни, машини, таке робиться, літають усі, сонечко блиснуло, хватають хто що може. А де наш Русямба?
Сто
Цепок лопнув якийсь там у нього.
Який?
На елеваторі.
Така ши.
Дав йому торба. Під виброс. Десь там должні йому були привезти. На сонце смалить дебеле. Та не видно. А тут небагато осталось, да, вже?
Багато ще чого не багато. До мене вже Керн приїхав.
Так він поїхав тільки що. На, на трасу поїхав.
А? Тільки що?
Да.
Владик?
Да, да.
А, бля.
Ти ж заїжджав.
Ви гляньте, яка горочка вже. М-м-м. Хоч би до краю дойти. Бляха-муха, диви, опять он ЗІЛ якийсь поїхав. Перед цим он газон поїхав. Це вообще, це не день сьогодні, а я не знаю що.
Да, сьогодні класно, да.
Вітер, сонце, народ
Оце щас я не чую, що сою молотить дали.
хорошо йде, да?
Да.
Горка ще побільшала. Ну і сонце ж, звісно, ніяк показати світить.
Треба відкрити зараз вітер закриває вітром, бачиш.
Та я бачу, що ти тільки вітер дунув, розвернувся, клац-клац позакривало. Терпи, терпи, козак. Опа. Хватить?
Це його стандартний бункер, оце намолотили.
Да? А сіки? Сейчас узнаем, да? Сейчас я...
П'ять. Дуже около шести тонн.
<coughs> Сейчас побачимо. Сейчас я зважуся. Ну, ти не хотів.
Та я не хочу. <laughs> То так. То само.
Я теж перед цим трошки був загубив раз. Там жменька випала.
Та й трошки той чувак по цей. А.
Ух, ох і труба смалить так, що капець. Широкий такий фонтан біжить. Напузирим повненького. Подивимося, скільки. Чи повний буде, чи ні. Диви, опять пошов. Да це капець. Короче, таке чувство, що подоставали всі зіли. І газони. Все, що є, почало їздити сьогодні. Блін, треба було поди... засікти время, скільки вигружає.
Давай заходь, бо... Все, короче, догружаєшся, їдь сам вигружайся, я тебе тут підожду, да?
Да.
<laughs>
Соя чорна, гнила.
Так а що ти зробиш? Вона вся така щас. О, так ні, я ще нікуди не їду. Ми ще їдемо кататися. Що ж він не повний, ні хрена. Все-таки малуватий бункер.
Мало.
Треба ще додати трохи. Газ дорогий, треба економити. Так, їдемо додавати. Що ж це? Жменьку насипав. Щас мені Тоха постарається, да? Як ти, як, як ти любиш.
Сейчас. Умостимся.
Поудобніше, да? Щас, так як він любить. О, треба туди переїжджати собі. Я вже скоро й комбайнером стану, ти бачиш? Ще так покатаюся пару днів. Медленніше сип.
Цей раз менше.
А, досипає вже все, да? Ну, я думаю, шість шістсот є. Отак він здівається з мого зіла. Гляньте на нього, це він. Отакий вредний. Так і, так і цей, щоб пакость мені якусь зробити. Нагрузить побільше. Так, все, ми поперли.
Давай.
Так, поле ми вже закінчили це. Зараз переїжджаємо ще на одне.
От і все. І поле закінчили, і машина повна. Красота.
Так, дай я залізу рулю.
Опа! Опа! А я щас там поправлю на козирку, трохи він шатнуло машину. Чи цього комбайна так сипнулося. Так. Прям вигружатися. А ви гляньте, хто до нас приїхав на поле. Скучив, походу. Доброго вечора вам. Як ся маєте? Ти топить, печка включена, кочегарить. Змерз чи що?
Та хулі ти не роз'їхав.
Не закрив.
Не надо.
Чого?
Що, відос знімають?
Ну да.
Нафіга.
А що? Як це нафіга, Ярик? Гляньте, скільки пилюка летить. Просто треш. Комбайн вже хер зна де, а пилюка до... наче сніг іде. Так, все, у нас останні чотири га. І ми закончили на сьогодні. Завтра будемо з дяді Яриком, да, Миколайович?
Наверно.
А чо, наверно, сто процентів будемо.
Да, тут не те я став. Закушкую всі машини.
Та диви, вообще, скільки пилюки. Офігеть. Пф. Наче сніг іде, офігеть. Аж камера не зводиться. Е. О. Так що ти скажеш? Багато сьогодні вшатав?
Кого?
Гнидників.
Ого.
Скільки штук?
Ти їх ще считав.
Дивись, що робиться, як на камері. <laughs> Наче сніг іде.
Ну хрена. Раз, там, раз, два, три, три, чотири, п'ять, шість, сім, восемь. Та й ну до сюди.
Ну, короче, десяток, грубо говоря, да?
Раз, два, два, раз, два, три, чотири. Нема тут. А, десяток, це вже біля тебе мало.
А, ну да. Так, в общем, ми работаем. А ви дивитесь відос. Так що все. Всім пока, гарного перегляду. Ставимо лайки, підписуємося на канал і пишемо коменти. Пока-пока.